двадцять третього лютого погода в Україні буде холоднішою, але комфортнішою, так як пориви вітру ослабнуть. В багатьох областях вийде сонце. Опади при цьому не прогнозуються. У денний час найтепліше буде на Закарпатті, найхолодніше в північних районах Сумської та Харківської областей. На Полтавщині похмарить, без опадів. Температура повітря вдень мінус п'ять градусів, вночі мінус одинадцять. Вранці небо у Кременчуці буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. На термометрах мінус чотири вдень, вночі близько восьми градусів морозу. За прогнозами синоптиків, увесь день у Горішніх Плавнях утримається ясна погода. Без опадів. Найнижча температура темної пори доби – мінус вісім, світлої – мінус три градуси. До сьогодні найтепліше двадцять третє лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року – плюс десять градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот сорок п'ятого – мінус двадцять сім. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.